Неймовірна, переконлива, результативна перемога футзальної збірної України над збірною Німеччини. 4 лютого перемогу України 9-0 наші хлопці, чарівники шкіряного м'ячу на паркеті, присвятили нашим воїнам ЗСУ. Слава ЗСУ! Слава Україні! Слава українському футзалу! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Ось так патріотично, пафосно я вирішив розпочати ось цей вітальний відеоролик. Любі друзі, приєднуйтесь до нашої спільноти MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости на честь неймовірної, повторюю ще раз, перемоги з рахунком 9-0 нашої футзальної збірної над Німеччиною. Це вже четверта перемога, і я вітаю всіх, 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 хто не байдужий до успіхів українського футзалу, українського чоловічого футзалу. Наші вже неодноразово хлопці доводили, що ми гідні пишатися нашим футзалом, українським футзалом. І на чемпіонаті світу в Ташкенті Україна здобула бронзу. Це неймовірний результат. І зараз ми доводимо, що ми крокуємо переможними ступенями до Євро 2026. Я більше ніж впевнений, що ми будемо на цьому Євро. Завдяки вашій підтримці, завдяки таланту наших футзалістів, завдяки перемогам нашим українським і на паркеті футзалу, і на міжнародній арені. Дякую, що з нами, і бажаю всім успіхів, мирного неба, скорішої перемоги і проти нашого головного ворогу, і в футзалі так само. Дякую, друзі, іще раз. Це дуже важливо відчувати, що ви разом зі мною у нас на каналі MASTER CLASS. Вперед до перемоги! Слава Україні!